Мої вітання, панове, слава Україні! З вами наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Розпочну з того, що вже найближчого вівторка, двадцять сьомого червня, відбудеться засідання змішаної українсько-польської комісії з питань міжнародних автоперевезень. Подія, поза всякі сумніви, непересічна, адже від неї залежатимуть подальші перспективи роботи вітчизняних підприємців. Надто вже багато останнім часом виникало нюансів на українсько-польському кордоні, причому їхніми ініціаторами раз по раз ставали саме наші західні сусіди.
Дуже сподіваюся, що дійсно переговори пройдуть в дружній, в дружній атмосфері, і ми получимо той результат, на який ми розраховуємо. Саме, саме головне, щоб ми відстояли бездозвільну систему роботи. Але я вважаю, що рішення, прийняте Європейською комісією, не може в односторонньому порядку бути відмінено польською стороною,
Взагалі, за кілька днів до завершення першого півріччя дозвільного дефіциту в Україні практично не спостерігається, за винятком деяких напрямків, пов'язаних із перевезеннями до третіх країн та з них, де лібералізація не діє.
такі як Естонія, Фінляндія, Швеція. Це завжди було, було питання, або Греція. Кількість цих дозволів крайне невелика, тому ми з великим оптимізмом дивимось в наступне півріччя і думаємо, що з пози-, з позиції іменно дозволів не, не должно виникати питань ніяких у наших перевізників. Ну, однак, ще раз хочу нагадати, все буде <clears throat> залежати від результату перемовин з Польщею.
А поки українська делегація у складі як представників профільного міністерства, так і перевізників готується до перемовин з поляками, нашій стороні вдалося відстояти дуже вигідні умови перевезень з Азербайджаном. Остаточні результати засідання змішаної комісії з цією державою стали відомі буквально цими днями.
Ми маємо додаткових дві тисячі універсальних дозволів на дві тисячі двадцять третій рік. Ми маємо дуже хорошу квоту, велику квоту шість тисяч універсальних дозволів на наступний рік. А також ми маємо п'ять тисяч транзитних дозволів на дві тисячі двадцять третій рік. Таку ж квоту ми маємо на дві тисячі двадцять четвертий рік. І також є запевнення з азербайджанської сторони, що при необхідності кількість транзитних дозволів буде Україні виділена стільки, скільки вона потребує.
А ще сторони погодили безперешкодні заїзди на азербайджанську територію сорокатонних вантажівок. Нагадаємо, раніше тут існували вагові обмеження у тридцять вісім тонн. Якщо ж говорити про подальший розвиток східного напрямку перевезень, не зайве нагадати і про систему М Д П, котра тут доволі затребувана.
Якщо говорити про перевезення на Казахстан та інші країни Середньої Азії, якщо говорити про перевезення Азербайджан, Грузія, Арменія, це затребуваний продукт. Тому нас суттєво сьогодні кожного місяця більше приходять перевізників для того, щоб вступити в АсМАП, ніж це було в минулому році і позаминулому році.
Йдемо далі. На жаль, маємо черговий приклад тиску на бізнес. Правоохоронці намагалися паралізувати роботу навчально-консультаційного центру АсМАП України. Подробиці далі в сюжеті. Сьогодні добре знайомі всім перевізникам кабінети та навчальні класи ен ка це мають ось такий непривабливий вигляд. чотирнадцятого червня на підставі ухвали Києво-Святошинського районного суду Київської області слідчим управлінням ге у ем пе столичної області тут було проведено обшук. Працівникам навчально-консультаційного центру інкримінують порушення при здійсненні господарської діяльності. В ен ка це усі звинувачення відкидають, вказуючи на цілу низку порушень при здійсненні самого обшуку.
Під час таких обшуків було вилучено не тільки, скажімо так, інструменти для навчання, а також особисті речі наших співробітників, їх інтелектуальна власність, яка взагалі не має ніякого стосунку до навчального процесу.
З переліку були вилучені трудові книжки, на думку нашу, взагалі не мають будь-якого відношення до того випадку, який зазначають працівники поліції. І е, нами було належним чином відреаговано і зазначено більше десяти таких порушень, які являються невід'ємним додатком до протоколу. Окрім того, е, такі обшуки були проведені і за місцями проживання працівників ен ка це АсМАП, де відповідно проживають і е, діти цих працівників, в яких було також вилучено їхні особисті речі, е, а саме ноутбуки та мобільні телефони.
В АсМАП України вже створено робочу групу, котра також вивчає ситуацію. Основне завдання, яке ставить перед собою асоціація – якнайшвидше відновлення роботи навчально-консультаційного центру.
Ми вважаємо, що всі претензії та звинувачення слідства до нас не обґрунтовані. Ми будемо захищати свої інтереси і інтереси наших слухачів. Ми вважаємо, що це тиск, і він направлений на блокування діяльності нашого навчального закладу, що також, у свою чергу, перешкоджає діяльності перевізників. Адвокатська підтримка наша працює, асоціація нас підтримує. Я хочу виразити впевненість в тому, що ми зможемо відстоювати наші інтереси, інтереси наших слухачів.
Ми вважаємо, що викладені відомості в ухвалі слідчого судді взагалі не підлягають кримінальній відповідальності і повинні бути врегульовані в цивільно-правовому полі.
А поки що групою адвокатів підготовлено та надіслано понад півтора десятка скарг з приводу даної ситуації та клопотання щодо ознайомлення з матеріалами кримінального провадження.
І окремо слід звернути увагу на той факт, що е, юридично досудове розслідування в рамках кримінального провадження, відповідно до якого пройшли обшуки, здійснюється одним органом, однак зовсім, тобто фактично проведені обшуки зовсім іншим органом досудового розслідування, і нам на даний час не зрозуміло з документів і взагалі з відповідей слідчих, хто ж все-таки здійснює досудове розслідування в даному кримінальному провадженні.
Залишається лише додати, що крапку у цій неприємній історії ми поки що не ставимо. І ще маємо кілька важливих транспортних повідомлень від АсМАП України. п'ятнадцятого червня почала працювати нова платформа для формування запитів на перевезення негабаритних вантажів у Франції. На офіційному сайті АсМАП України розміщено детальну інструкцію, як транспортні оператори можуть зареєструватися на новій платформі. Надано також франкомовний посібник із докладним описом кроків для такої реєстрації. З першого серпня Великобританія знову запроваджує платню за користування великоваговими транспортними засобами. Якщо вантажівка не зареєстрована в Британії і важить понад дванадцять тонн, слід буде сплачувати за заїзд на територію країни. Платня залежатиме від загальної маси автомобіля, його екологічності та часу, проведеного у Великобританії. Ще раз нагадуємо, до тридцятого червня перевізникам необхідно оновити в ліцензійній базі дані щодо класу екологічності транспортних засобів. Йдеться про ті автомобілі, у відомостях яких його або зовсім не вказано, або вказано клас екологічності Євро один. З першого липня, якщо категорія екологічності не буде зазначена, такий автомобіль неможливо буде зареєструвати в системі «Шлях». А сьогодні, двадцять п'ятого червня, своє професійне свято відзначають українські митники. Наш тележурнал приєднується до привітань і щиро сподівається на плідну, тісну та конструктивну співпрацю між митниками та перевізниками. Звісно ж, на благо України та її економіки. На цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, вже невдовзі на нову зустріч і на нові, приємніші за сьогоднішні новини. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!